Що буде, якщо об'єднати цей семпл з цим хуком та попросити цього чувака заспівати його голосом робота? Все вірно, получиться культова пісня California Love, виконавцями якої є Тупак та Dr. Dre. Є пісні, які стають гімнами цілих поколінь, а є пісні, які стають символами цих поколінь. І здається, що California Love є обома. Це трек, що відтворив кар'єру Тупак після виходу його з в'язниці, об'єднав його з доктором Дре, а також закріпив реп як домінуючий жанр у поп-культурі 90-х. Але як з'явилася ця пісня і чому цей трек був не просто хітом, а частиною великої стратегії Death Row Records? Давайте розбиратися. California Love – це одна з найвідоміших реп-композицій усіх часів, яка символізує західне узбережжя США та є гімном Каліфорнії. Пісня вийшла у 95-му році. Це був перший реліз Тупака під лейблом Death Row. І він одразу ж став міжнародним хітом. Ця композиція об'єднала двох легенд, а також мала великий вплив на культуру репу та музичну індустрію. Не забудь підписатись на канал, щоб не пропустити наступні відео. Також напиши в коментарях, який, на твою думку, реп-хіт я повинен розібрати наступним. На початку 90-х Тупак швидко став одним із найвпливовіших реперів Америки. Його дебютний альбом 2Pacalypse Now зробив його голосом бунтівної молоді. На відміну від більшості реперів того часу, Пак не просто читав про гангстерське життя, а висвітлював глибокі соціальні проблеми, поліцейське насильство, расову дискримінацію та боротьбу за виживання. Другий альбом Strictly for My закріпив його як важливу фігуру в хіп-хопі. Пісні, як от Keep Your Head Up і I Get Around, показали його різнобічність. Він міг одночасно писати свідомий реп і клубні хіти. Проте зі зростанням популярності зростали і проблеми. Пак постійно конфліктував із поліцією, мав судові справи та часто опинявся у центрі скандалів. 30 листопада 94-го року, за день до висунення вироку у справі про сексуальне насильство, на нього було скоєно напад у студії Quad в Нью-Йорку. Його підстрелили 5 разів, але він вижив і вже через день з'явився в суді з перев'язаною головою та в інвалідному візку. Цей момент став ключовим у житті Тупака. У 95-му році Пак був засуджений до 4,5 років ув'язнення за звинуваченням у сексуальному насильстві. Тепер здавалося, що його кар'єра підійшла до кінця. У в'язниці він написав десятки листів фанатам, багато читав і навіть задумував змінити стиль життя після виходу на волю. Але в цей момент на сцену виходить Шуг Найт.
На той час, коли Тупак опинився у в'язниці, доктор Дре вже був легендою. Його альбом The Chronic повністю змінив хіп-хоп індустрію. Завдяки йому стиль G-funk став домінуючим саундом західного узбережжя. Під керівництвом Дре лейбл Death Row швидко став імперією, яка випускала платинові альбоми один за одним. Однак у 95-му році ситуація на Death Row почала змінюватися. Шуг Найт, співзасновник лейблу, все більше втягував компанію в кримінальні справи. Студія Death Row стала місцем, де панував страх і насильство. Дре почав втрачати інтерес до лейблу, адже творчість відходила на другий план. У жовтні 95-го року вийшов альбом Dogg Food від Da Dogg Pound, який мав бути новим проривом, але його продажі були значно нижчими, ніж очікувалося. Death Row потрібен був новий лідер, і, здається, Шуг знав, хто може підійти на цю роль. У вересні 95-го року Шуг Найт вирушив до в'язниці Клінтон у Нью-Йорку, щоб запропонувати Тупаку угоду. Він був готовий заплатити 1,4 мільйона доларів за його заставу, але за умови, що Пак підпише контракт із Death Row на три альбоми. Для Тупака це була не просто угода, це був шанс повернутися у гру та помститися всім, хто його зрадив. Він підписав контракт і вже 12 жовтня 95-го року вийшов на свободу. Його повернення стало сенсацією. Вже наступного дня він прилетів до Лос-Анджелеса та відразу вирушив до студії. У нього був один план – записати якомога більше треків і довести всім, що він ще у грі. Так почалася нова епоха Тупака, і першим її символом стала пісня California Love. Як я вже сказав, на момент створення California Love Тупак тільки-но вийшов із в'язниці і одразу занурився в роботу над новим матеріалом. Але ця пісня спочатку взагалі не планувалася для нього. Доктор Дре працював над сольним треком у стилі G-funk, використовуючи фірмове звучання західного узбережжя. Композиція базувалася на семплі з Woman to Woman від Джо Кокер, а також мала мотив із West Coast Pop Lock від Ронні Хадсон, класичної фанкової пісні, яка вже стала гімном Каліфорнії.
California knows how to party.
Щоб зробити трек ще більш унікальним, Дре запросив Роджера Трутмена із гурту Zapp. Трутмен був майстром толкбокса, спеціального пристрою, який змінює голос, надаючи йому ефект роботизованого співу. Цей ефект став ключовою частиною звучання треку.
California knows how to party.
Спочатку California Love була сольним треком Дре, який міг увійти в його другий сольний альбом. Але ситуація швидко змінилася. Коли Тупак почув демо California Love, він одразу заявив, що хоче цей трек для себе. Його енергія та амбіції були на піку після в'язниці, і він зрозумів, що ця пісня ідеально підійде для його тріумфального повернення.
Дре не заперечував і погодився поділитися треком. Пак відразу ж написав свій куплет і записав його за одну студійну сесію. Це була його звична практика, адже він працював швидко і ефективно. Дре записав другий куплет, залишивши свій оригінальний стиль. Щоб зробити трек ще масштабнішим, у кінці вони додали грандіозний брейкдаун із Трутменом, який імпровізував на токбоксі. Остаточна версія треку стала настільки живою та іконічною, що, мабуть, не існує людини, яка б не відчувала грув та вайб цієї пісні. Вона перетворилася на гімн Каліфорнії та один із найяскравіших треків у кар'єрі обох артистів. Також від самого початку Тупак і Death Row хотіли зробити кліп, який буде виглядати масштабно. За його режисуру взявся Хайп Вільямс, один із найкращих кліпмейкерів того часу, відомий своїми кінематографічними відео. Кліп був натхнений культовим фільмом Mad Max 85-го року. До речі, доктор Дре казав, що за ідею відповідала Джада Пінкет, яка була подругою Тупака і зараз є дружиною Вілла Сміта.
Keep my wife's name out your fucking mouth!
Добре, добре, спокійно. Події розгорталися у постапокаліптичному майбутньому, де Тупак і Дре були частиною племені, що вижило після катастрофи. Цікаво, що в кліпі з'являється Шуг Найт у ролі антагоніста. Це символічно відображало реалістичне становище в Death Row. Лейбл усе більше нагадував імперію хаосу, де Шуг мав абсолютну владу. Зйомки проходили в пустелі та обійшлися приблизно в 1 мільйон доларів, що зробило кліп одним із найдорожчих у реп-індустрії на той час. Коли кліп вийшов, він миттєво став класикою. Образи Тупак у шкіряному екіпіруванні, дика пустеля, футуристичний транспорт і шалена енергетика зробили відео одним із найзнаковіших у реп-культурі. California Love став треком, який змінив обличчя хіп-хоп культури на довгі роки вперед. Трек очолив Billboard Hot 100, ставши першою піснею Тупака, яка досягла номер один у США. Він тримався у топі 2 тижні та став найпопулярнішою реп-піснею 96-го року. Для Тупака ця пісня стала своєрідним трампліном, який приніс йому нову популярність та допоміг відновити свою кар'єру після ув'язнення. З хіп-хоп революціонера, якого знали завдяки його соціально свідомим пісням, він перетворився на символ жорсткого, але харизматичного персонажа, який поєднує гангстерський стиль і поетичну глибину. Для доктора Дре пісня також стала важливим кроком у його кар'єрі. Вона стала його величезним тріумфом, підтвердженням того, що він може робити музику не тільки для інших, але й для себе. Згодом Дре ще більше розвине свою сольну кар'єру, але саме California Love допомогла йому знову підтвердити свій статус на реп-сцені. Цей легендарний трек став символом золотого віку західного репу, визначивши стандарти для поколінь реперів, які прийшли після. Він не просто відобразив дух часу, але й став культовим явищем, яке надихало нові покоління слухачів і артистів на самовираження через музику навіть у найважчих умовах.
Так, California Love залишила незабутній слід у історії не тільки репу, але й поп-культури загалом. А якщо ти додивився до цього моменту, значить, ти є справжнім фанатом хіп-хопу. Не забудь написати коментар з назвою наступного реп-хіта, про який ти би хотів почути мою історію. І дякую за перегляд.